Просто. По-перше, коли мова заходить за кольт, я цнотливий. Ну так вийшло. Отак на сьогодні вийшло. Розумієте? На те ж, бляха, я і димний аматор. Правильно? Так. Ну, знову ж таки, знову ж таки. Виглядає дорого багато. Хтось мені скаже: ти повторюєшся, ти ж те ж саме говорив про Мольфара. Але вибачте мене, якщо ви дивитесь на ось цей бокс і не відчуваєте дорого-багато, то я вам співчуваю. По-перше, мінімалізм. Лаконічний мінімалізм. Я таке люблю. Фул чорном, що підходить по кольорам, власне, димного аматора. І, власне, назва.